Мої вітання. Десь місяців 3-4 назад відео починалось теж з цього ракурсу. І можете порівняти, як попідростали. Сьогодні в мене деякі думки по укоріненню цьогорічному. Зроблю висновки, так сказати, вслух. Може, комусь теж буде цікаво. Ну, хочу трохи щось попересаджувати, порозсаджувати. Таке, в общем. Так, мабуть, начну відео з гарних результатів. Якщо начну з теплиці, тут що пооставалося, то я вас налякаю, мабуть. Так, це так попідростали за літо і осінь тогорічні. Так. Це теж є там відео по садоводу Андрюхи, чи якось так називається. Розмноження по садоводу. А, мій результат по садоводу Андрюхи. І порівняєте, які зараз, які в началі весни були. Там він ще підготовив площадочку. Повисаджую. І так, це вже цейрічний результат. Це вже з касет пересадив по дев'ятку. Є вже і прирости, є і хороші прирости. Є таке, що ще сидить. Ну, в цілому прийнялось багатенько. Це десь з 500 мені вдалося вже розсадити. Це такі гарні. Це з того года. Ну, це те, що не прийнялося. Тут ось ще. Там. І тут ось ще брабанти, даніки. В общем, з 5000 буде.
Так, ну і тут кошмарики, які осталися. Які висновки по цьому році? Чи то ж за того, що була, що весна така непонятна, чи з-за того, що не накрив вовремя. В общем, получилося таке багато такого рижого. Ну, я його не викидаю, так як, ну, є тут коріння на некоторых, ну, некоторі це вже можна викинути. Оце воно з калусом, оце воно таке вже може год простоять, не буде з нього діла. Ось некоторі. Тут он коріння, не хочу рвати. Короче, це буде стоять все до весни. Та є тут корішки, короче, на некоторих тільки лізуть. Це так і стоятиме. Що ще по помилках цей рік? Так як поміняв форсунки, спочатку їх хватало, а потім літом уже жара більше, їх якось не хватало. Подобавляв цих, ці далі б'ють. Короче, почало переливати. І от таке в мене вийшло в цьому сезоні. То не долів, то перелів, то засуха. То ще десь забувся виключити, воно поливає. В общем, в касети є свої нюанси. Це ось натикав барбарисів теж. Коли же їх? Або в вересні вже, або в серпні. Ну, вже теж десь вже є з корінчиками. Бачите, корінець уже пішов. Та йо-моє. Що, думаю, на весну будуть. Назад тикну. Тоже барбариси деякі прийнялись, деякі не прийнялись. Чи від сорта залежить, чи від веточки. Ж кажу, є сорта такі, що, ну, були вже з листочками, це вже не поскидали на осінь. Я так думаю. Ось до прикладу ще є.
А деякі вообще сразу, короче, не пішли. Пузироплідник вообще 100% не получилося. Опять же там барбариси он есть, видно. Кіпарисовики, ото все, що з весни осталося, ото може десь там щось буде з них по укоріненню. Оце колумна, те, що не досадив. Знову ж кажу, ця постоє, з цього діло може буде ще. Корні. Так, а це у нас що? Це у нас Blue Sky. Тоже стоїть з весни. І десь тільки почали лізти корішки. Та так даже, ну, короче, їх мало, але вони є. Є без коріння. Що тут? Це Ауреа Нана. Ну, також кажу, якщо штук 20-30 буде, то мабуть, і хорошо. Ну, тут изначально мені матеріал не понравився, який прийшов на посадку. Так, це що висадив теж для експеримента, це осіння. Осіння, ну, таке же щось як на калус похоже. Ну да, вже покругліла ножка. Осіння висадка, в общем. Це Смарагд Голд і Мікі, по-моєму, туя. Підписано. Тоді Мікі. Так, оце ось лоточок. Це був, так сказати, чесно запозичений матеріал. Ну, там теж поприживалось, бачу, багатенько. Ото рижий, то Брабант щось не пішов. Це Блючіп хорошо пішов. І забувся як. Короче, мабуть, Голдстар ото жовте. Це я його туди висажу. Так, по цих. Ці, в общем, одійшли. Стояли весною дуже жовті, так сказати, в плачевному стані, но поотходили. Де ж які такі, мабуть, пропадуть. Ну, тут їх небагато, штук там три може. Це колумна, ну, яка засохла. Ці ось гарні такі пішли вже. Ну, сантиметрів по 30 будуть деякі.
Та й ось дивіться, який гарний пішов. В порівнянні з весною, то, звісно, підросли. Так, а це хочу частину продати, якщо вийде. Частину висаджу, розсажу. Це на продажу такі будуть шарики. Ну, розмір десь 20 на 20 плюс-мінус. Ціна буде 70 гривнів на момент запису. Це ось, ну, їх тут таких небагато здоровеньких, але вони є такі гарні. Там он штук 10-15 буде. Це Рейнголд. Ну, не знаю, теж може або на продаж, або розсажу. Побачу. Ці зараз хочу підкопати десь, подивитися, яке в них коріння. Через одну оставлю, щоб, ну, наростали лучше. На наступний рік колумну, мабуть, зовсім не трогатиму, хай вона так ще год стоїть. Їй є куди рости місто. Це хіба де вже дуже близько буде одна до одної. Самшит. Самшит теж дуже гарно пішов. Отакі ось оставляю. Буду з них робити сферичні форми. Десь якісь розсажу, десь якісь, мабуть, на продаж. Так. Самшит буде мати гривнів по 20 кущик. Хай так буде. Коріння, я думаю, тут дуже гарне. Бо це вже йому виходить, весною буде 2 роки. Чи осінню. Я вже щось запутався. Ні, це йому рік буде, мабуть. Оце вже йому рік. Да. Ні, не рік. Рік вже укорінювався. Це правильно. Весною буде 2 года. Так, розмір кульки. Це лопата десь 20 на 27 сантиметрів, по-моєму. Ну, грубо говоря, 20 на 20 кулька. Десь менше, десь більше може. От такі.
Так, підкопав. Бачу, гарний тут корінчик. Єдиний мінус, звісно, ком розвалюється, то що в піску сажені. Ой, гарне коріння. Гарне. Зараз ми її туди перенесемо. А тут вони, рядок отут отак фіть буде. Отак. Зараз прикопаю. Так, шнурик натягнув. Зараз роблю лунки, тільки не такі, не ямки, а типу такого горбиками. І тик-тик-тик-тик-тик. Ну і ці літо пережили без поліва, так сказати. Ну, поливав, ну капельного не було. Та й на тих капельного не було. Не всі пережили, но попереживали. А є такі, як там показував, що калус просто стоїть, а толку з нього. Та ні, тут з корішками, ну, попропадали щось вони. Ну тут якийсь десяток буде колумни.
Ну, і отакий результат получився. Садив дві Little Giant, одна Reingold. Думаю, буде красиво, як підростуть. Ну все, на сьогодні все. Ті буду завтра досаджувати, мабуть, чи коли там, бо воно й дощ щось капає. Що тут получилось? Цей рядок повністю уберу. Тут ось через одну оставив. Ну і тут так само сделаю. Через одну. Все, до зустрічі.